Всім привіт! Ви на каналі Настя Принцеса-кішка. І сьогодні у нас розпаковка Shadow High із самої першої серії, яка взагалі була у Shadow High. Це повністю чорно-біла серія. І наша вона теж таких сірих кольорів. Єдиний кольоровий акцент в її образі – це її фіолетові очі. Коробку ми вже трохи відкріпили, і того зараз буде легко дістати. Так, ми дістали її. Нашу ляльку звуть Луна Медісон, і у неї є сестра із Rainbow High, Санні Медісон. Зараз ми її відкріпимо. Ми її відкріпили, волосся згори воно м'яке, а знизу трохи в лаку. В комплекті був гребінець стандартний з написом Shadow High, і ним можна причесати. У цієї ляльки є зачіска, ззаду волосся пряме, а тут зібрано в дві круглі завитки. У неї є чубчик, він м'який, без лаку і спереду дві прядки. Вони всі в лаку. Образ дуже цікавий, деталізований. Складається із сукні сріблястої. Тут є напис Shadow High, залізні, під залізо елементи. Її взуття дуже незвичне. Внизу тут є сірі шкарпеточки, а це такі високі, високі туфлі. Відчіплятись вони мають ззаду на... Так, вони відчіпляються. У неї є такі перчатки, вони без пальців і з дуже тонкого матеріалу, з аксесуарів сережки. Вони фіолетові, І такі сережки вже були у Rainbow High. Ще у неї є браслети. На цьому браслеті написано Shadow. І ще один маленький браслет, де написано Shadow High. Обличчя у неї дуже гарне, у неї чорна помада, це досить рідкісне явище навіть для бренду Shadow High. Фіолетові гарні очі під низом, білі тіні зверху теж білі і вони блискучі. Є трохи рожевих рум'ян. Зараз ми будемо діставати її другий аутфіт. Діставатися має неважко. Так, він дістається досить так неважко, тільки він тут трошечки приклеєний. О! Так, аутфіт дістали. І тут, як і має бути, є підставка. Вона під колір гребінця сріблястого кольору. Аутфіт відкривається досить легко. Це почали робити з четвертої серії Rainbow High і ось першої серії Shadow High. Він досить простий, але достатньо лаконічний. Зараз ми це все відкриємо. Ми перевдягнули Луну у її другий аутфіт, який складається із чорної сукні і куртки. Куртка тут срібляста, є молнії, вони, звісно, не справжні. На рукавах напис Shadow, туфлі чорні, тут сірим теж напис Shadow і, в принципі, це і весь аутфіт. Але виглядає він доволі таки стильно. На цьому можна завершувати наш відеоогляд. Всім до побачення і до нових розпаковок.
І що ж хочеться сказати, якщо ви думаєте, чи вона вам треба, ну, не знаю. Я думала чесно, що вона мені вже не треба. Але вона така гарна, ну і мила, ну я не втрималась. І по якій знижці я її взяла. Вирішила назвати її Призма Айворі. Це ім'я й ідеально підходить.